Чоловіки, чи образилися б ви, якби помітили, що незнайома жінка вживає заходів безпеки, побачивши вас? Наприклад, не заходить з вами в ліфт, переконується, що її машина замкнена, якщо ви проїжджаєте повз неї на парковці, розмовляє з кимось по телефону і так далі. Ображусь? Ні. Засмучусь? Трохи. Я не вважаю себе небезпечним, тому мене засмучує, коли інші люди, діти, жінки, інші чоловіки мене бояться, хоча я й намагаюся бути веселим, привітним і давати людям відчувати себе в безпеці. З огляду на це я вважаю за краще, щоб жінка відчувала себе в безпеці незалежно від того, як ситуація виглядатиме для мене, а не думала про те, щоб не зачепити моїх почуттів. Навіть якщо мене добре знають, я намагаюся вживати заходів обережності, щоб люди відчували себе в безпеці. Я зустрічаю їх за межами моєї квартири, якщо вони за мною заїжджають. Обов'язково запрошую і беру з собою близьких людей. Звісно, з тобою поводяться як з монстром. Я ніби як очікую цього. Я величезний чорний чувак. Мене б трохи турбувало, якби люди, які зазвичай уникають мене, намагалися б потрапити в подібні ситуації зі мною. Було кілька моментів, коли я бачила чувака, коли сиділа в машині вночі, і не зачиняла двері, бо не хотіла, щоб мене вважали расисткою. Одного разу хлопець відчинив двері моєї машини, сів на пасажирське сидіння і витріщився на мене, а потім вийшов і пішов геть. Я була налякана. Тепер мені байдуже, якщо хтось вважатиме мене расисткою. Це тому, що він чоловік, а я жінка, а не тому, що він чорношкірий. Чи ображаються чорношкірі люди, коли білі люди роблять так? Чи нормально бути параноїком з приводу демографічної ситуації, чи ні? Це помилкове порівняння. За статистикою, чоловік набагато небезпечніший для жінки, ніж чорношкірий для білої людини. Жінки бояться чоловіків, тому що так історично склалося, що вони небезпечні. Білі люди бояться чорних людей через невігластво і ненависть. Я б не образився. Я пам'ятаю, як одного разу в кампусі минулого року було холодно і темно, і я повертався до свого гуртожитку в худі з капюшоном. Я побачив свою подругу попереду і почав бігти, щоб наздогнати її, щоб ми могли прогулятися і поговорити. Я спочатку розгубився, коли вона теж почала бігти, поки не зрозумів, про що вона, напевно, думала. Зрозумівши, що я був ідіотом, я зупинив біг і покликав її. І вона засміялася від полегшення, коли зрозуміла, що то був я. Сумно чути і думати про це з обох сторін. Вона тікає в цілковитому страху від друга. Я бачив одну жінку, яка постійно озиралася на мене, поки знімала гроші з банкомату, при денному світлі, в людному місці. Я був, мабуть, футів за 20 від неї, але її обличчя виглядало так, ніби я збирався вирубити її і затягнути до себе в лігво. На її нещастя, вона натиснула кнопку не з тією мовою, а потім обернулася, щоб запитати, чи розмовляю я мексиканською. Так склалося, що я дійсно говорив мексиканською і допоміг їй. Мабуть, дивно було просити про допомогу того, хто, як ти думав, збирається вбити тебе і твоїх дітей. Пані та панове, маленьке оголошення. Я просто нагадаю вам, що у мене запустився новий канал, як називається він «Потік думок діаріуш», де я обговорюю різноманітні теми без прочитання інших чужих історій, а просто висловлюю свої думки на якісь гострі суспільні питання. Тому посилання буде в описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, мені буде дуже приємно. Робіть все, що вам потрібно, щоб відчувати себе в безпеці. Якщо хлопець ображається на це, швидше за все ви правильно робите, що саме від нього вживаєте запобіжних заходів. Боляче? Так. Образливо? Ні. Ідеальна відповідь. Мені боляче, коли я виглядаю чи дію так, що хтось відчуває загрозу, але я ніколи не ображуся на те, що хтось серйозно ставиться до своєї особистої безпеки. Чесно кажучи, я б сам таких більше боявся. Божевільні жінки, які так поводяться, зазвичай схильні до неправдивих звинувачень. Жінки можуть бути надзвичайно токсичними. Божевільні жінки, жінка, яка бачить вас переходить дорогу і йде на інший бік, це те, чого б ви злякалися, і не тільки це, але цього достатньо для того, щоб назвати її божевільною. Будь-хто може бути токсичним. Будь-хто. Якщо ви автоматично вважаєте, що хтось нападе на вас або погрожуватиме вам на основі упереджень, тоді так, ви божевільний. Вам слід прислухатися до власної поради. Я токсичний так само, як і ви. Не стільки образливо, скільки трохи сумно. Іноді світ буває холодним і жорстоким, і хоча мені хотілося б, щоб запобіжні заходи не були потрібні, я розумію, що вони потрібні. Особисто я намагаюся робити так, щоб заспокоїти незнайомців і допомогти їм відчуватися комфортніше поруч зі мною. Якщо я йду вночі і переді мною жінка, яка здається знервованою, я дістаю телефон і дзвоню подрузі. Це допомагає їй знати, де я і що в мене є інші справи на думці. Або ж якщо я з кимось зустрічаюся на пішохідному переході, я йду трохи швидше, щоб випередити її, а потім повертаюся до свого звичайного темпу. Таким чином я не йду позаду, або не маю справу з повільною людиною, так що це безпрограшний варіант. Життя може бути важким, і це ті маленькі речі, які ми можемо зробити, щоб бути добрими один до одного. Справа не в тому, що ти великий страшний чоловік, а в тому, що ти хтось, кого я не знаю і хто може завдати мені шкоди. Якщо мені доведеться витратити кілька додаткових секунд свого дня, щоб зменшити цей стрес, це того варте, щоб допомогти зробити мій куточок світу кращим. Хлопці, які ображаються на такі речі, досить неосвічені або егоцентричні. Навколо є реальна небезпека, а хлопець незнайомий, тож дівчина не може знати, хороший він чи поганий. До того ж, якщо щось піде не так, багато людей будуть звинувачувати її в тому, що вона не вжила заходів обережності. Це нічим не відрізняється від того, якби ви зачинили двері, коли чорношкірий хлопець пройшов повз вашу машину. Я б образився. Я замикаю двері, коли повз мене проходить будь-який незнайомець. Досить дивно припускати, що я роблю це через його расову приналежність. Моя бабуся робить те ж саме з чорношкірими, без жартів, особливо з чорношкірими чоловіками. Їй 90 і вона расистка, тож що ви можете зробити? Ваша особиста безпека важлива, але так само важливо жити у світі, вільному від неврозів і ненависті. Ні, я не хочу ображатися, але я усвідомлюю, що з кожним кроком вперед, який ми робимо у сфері рівності та психічного здоров'я, ми робимо і крок назад. Вчора ця група, сьогодні та група, завтра інша група. Те саме лайно, інше покоління.
Можливо, люди просто не створені для чогось кращого. Мені здається, що історично склалося так, що чоловіки є найбільшою загрозою для жінок. Друзі, я знову і знову буду наголошувати на тому, що потрібно підтримувати український контент, і мій контент в тому числі. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, напишіть довгий коментар та поділіться цим відео з друзями. Також ви можете підтримати мене фінансово, якщо маєте бажання і вже задонатили на Збройні Сили України. Це ви можете зробити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі від 10 гривень. З нашими спонсорами ми читаємо разом книжки. Зараз ця книжка «За перекопом є земля». Вона про Крим. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви прямо зараз можете бачити на своєму екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати і розвиватись. Дякую вам. Щиро дякую. У коледжі я розвозив піцу у старому сімейному фургоні. То був не криповий чорний фургон без вікон, але вікна в ньому були затоновані. Так чи інакше, була холодна 15-20 градусів ніч, і я робив коротку доставку біля барів кампусу і так далі. Поки я чекав, коли клієнт відчинить двері, повз мене повільно пройшло близько 5-6 бідно одягнених жінок на підборах. Деякі з них скаржилися на холод. Я спитав, чи не потрібно їх кудись підвести, і вони схвильовано вигукнули «Так, будь ласка». Я сказав їм, що як тільки закінчу з цією доставкою, то зможу їх підвести. Ну, я закінчив, стрибнув у свій фургон, припаркований позаду, під'їхав до них, вони не пройшли і 40 футів, і запитав, куди їм потрібно їхати. Кілька з них повільно підійшли до фургона, коли одна з них прошепотіла: «Це фургон для зґвалтувань на побаченнях». Це підштовхнуло їх усіх до бігу і криків «Фургон для зґвалтувань на побаченнях!» посеред дороги, розмахуючи руками в повітрі, як у мультфільмі. На мить я розгубився, потім трохи зніяковів, але в цілому це мало сенс. Мені довелося пояснювати все це моєму другу, який любив їздити на вантажних фургонах Dodge без вікон. Він робив це, тому що колись був бездомним, і великий автомобіль давав йому комфорт, бо він міг спати в ньому, якщо йому це було потрібно. Все це було б не так погано, якби мій фургон тоді був би обладнаний як робочий з драбинами та іншим, але все було не так. Довелося нарешті сказати йому, що багато жінок, яких ми знали, називали його фургоном для гвалтувань, але не в обличчя. Він не вважав це проблемою, але його наступним транспортним засобом був мінівен, тож, гадаю, він вирішив, що я все ж таки мав рацію. Так, це ранить мої почуття. І так було завжди. Почуття не піддаються логіці, їх не можна пояснити. Мене завжди дуже турбувало, коли таке траплялося. Я б не образився, але мені було б неприємно, якби хтось вважав мене настільки страшним, що не відчував би себе в безпеці поруч зі мною. Суспільне прийняття має значення. Зазвичай я відчуваю це на секунду. Іноді я забуваю, що я чоловік з ростом 185 см І не кожен побачить у мені лагідного велетня. Друзі говорили мені, що я ніколи не буду страшним для людей, але це тільки тому, що вони знають мене як добросердого дурника. Для всіх інших я щонайменше на голову вищий, і вони не знають, чого очікувати. Я звик посміхатися, коли дивлюся в очі, і зазвичай отримую посмішки у відповідь, але мені б дуже хотілося, щоб така обережність взагалі не була необхідною, хоча я цілком її розумію. Я жінка, 40 років. Одного разу я чекала ліфт у торговому центрі зі своїм 9-річним сином. Підійшли 5 молодих людей років по 20 і теж чекали на ліфт. Раптом я уявила собі дуже погані речі. Я не можу цього пояснити. Вони не випромінювали поганих флюїдів, але я не змогла б щиро уявити себе в ліфті з моєю маленькою дитиною і ними. Коли двері ліфта відчинилися, один чоловік запропонував мені пройти першою. Я сказала щось на кшталт: «Не думаю, що мені варто їхати в ліфті з 5 чоловіками і дитиною». Він виглядав трохи шокованим і, мабуть, ображеним, що я цілком розумію, але в той момент я не знала, що ще робити. Я не хотіла ризикувати. Швидше за все, нічого б не сталося, і якщо цей чоловік і його друзі прочитають це, мені шкода. Я не намагаюся сказати, що ви б щось зробили, але з точки зору жінки я не могла ризикувати, і як мати я повинна була захистити свого сина. Я відчуваю себе погано через цю ситуацію, але також відчуваю, що, ймовірно, зробила найрозумніший вибір. А тепер авторка промуркотить свою думку. Знаєте, я взагалі не прихильниця тези, що всі чоловіки такі. Я не прихильниця думки, що кожен чоловік несе в собі небезпеку для жінки, але я розумію, що майже кожна жінка стикалася з домаганнями або насильством зі сторони чоловіків. І розуміючи, що середньостатистичний чоловік набагато сильніший, ніж середньостатистична жінка, я розумію, чому жінки бояться, скажімо так, не бояться, а дуже обережні по відношенню до незнайомих чоловіків, тому що коли людина сильніша за тебе, і ти не розумієш, що у неї на розумі, що у неї в думках, краще бути обережним. Я зараз не кажу про панічний страх чоловіків, а просто про міри безпеки. І якщо чоловіки цього не можуть зрозуміти, то я не знаю, як вам пояснити це. Ну і одразу для тих чоловіків, які вже пишуть коментар про те, що не всі чоловіки такі, чого ви нас боїтеся, давайте боятися взагалі тоді всіх. Так і що? Ну, що ви намагаєтеся цим добитися? Чого? Якщо у жінки був негативний досвід і насильство зі сторони чоловіків, то ваші доводи на неї не спрацюють. Це захисний механізм.
Людина, яку покусали собаки, буде боятися собак, навіть якщо не всі вони небезпечні. Для того, щоб вас не збила машина, ви притримуєтеся якихось правил дорожнього руху, правил безпеки і так далі. Так і жінки притримуються правил безпеки поведінки з незнайомими чоловіками, не залишаються один на один, не ходять в під'їзди або підворотні, де не освітлено і стоять чоловіки, просто щоб не залишатися в беззахисній позиції, не заходять в ліфт з іншими чоловіками. І такі міри – це нормально. Я дуже хотіла б, щоб таких мір не потрібно було б, але це життя. І доказувати щось зворотнє, я не бачу сенсу. Я хочу, щоб чоловіки, прослухавши це відео і прослухавши мою думку, зрозуміли, що це не образливо, коли жінка обережна з незнайомими чоловіками. Це нормально і не треба на це ображатись. Дякую вам за перегляд, пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!